Спочатку ця історія може здаватися вигадкою хворих російських ЗМІ. Уявіть, держава Україна подає в суд на солдатів, які захищають країну в АТО. Не вірите? Дарма, бо це все правда. Солдати насправді стали пішаками в грі між прокуратурою та штабістами. Військові маразми в нашому наступному сюжеті.
Україна запевняє весь світ, що пишається своїми військовослужбовцями. І одночасно позивається на них до суду. Ця історія, на перший погляд, здається вигадкою уяви хворої російської пропаганди. Але це правда.
Взагалі слів не можна підібрати до того.
Любомир – солдат Національної гвардії. Незважаючи на мирне ім'я, він постійний учасник АТО. Солдат – один із тих, кого військова прокуратура може змусити повернути гроші за участь в АТО. Любомир може віддати державі, яку захищав, мінімум три тисячі гривень.
Що зараз вони таке питання піднімають, це просто взагалі в голову не приходить.
На гроші нацгвардійців зазіхає військовий прокурор. Він позвався до суду на Західне територіальне управління Нацгвардії. Прокуратура звинувачує штабістів у тому, що торік військовим переплатили за участь в АТО.
Багато військовослужбовців незадоволені, адже так як звучало, що вони мають ці кошти внести до касу військової, військової частини як відшкодування нібито завданих збитків державі.
Прокурор стверджує, Нацгвардія нараховувала винагороди за АТО із порушенням постанови Кабміну.
За безпосередню участь в антитерористичних операціях, починаючи з першого травня дві тисячі чотирнадцятого року, виплачується винагорода в розмірі ста відсотків місячного грошового забезпечення та заробітної плати, але не менше, ніж три тисячі гривень у розрахунку на місяць.
Ось ці слова «не менше ніж» і стали каменем спотикання між військовими Нацгвардії та прокурором. Претензія прокуратури така: Нацгвардія нараховувала всім по три тисячі гривень, незважаючи на тривалість відряджень та звання бійців. Прокуратура вважає, це порушення принципу справедливості, визначеного статтею сьомою Бюджетного кодексу. Своєю чергою фінансовий відділ Нацгвардії вважає, що діяв чітко в межах закону.
Місячне грошове забезпечення ділиться на кількість календарних днів місяця і береться кількість днів фактичної участі в АТО. Якщо сума виходить менша, ніж три тисячі гривень, встановлюється мінімальна сума три тисячі гривень. Якщо сума виходить більше трьох тисяч, Відповідно, нараховується сума, яка виходить.
Спробуємо розібратися, як Нацгвардія платила за АТО. Це рядовий солдат. Його зарплата тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. У червні він п'ять днів перебував у зоні АТО. Рахуємо його винагороду за таким алгоритмом. Зарплата ділиться на кількість днів червня. Результат множиться на п'ять днів, які рядовий був у відрядженні. Виходить триста вісім гривень. Але згідно з постановою Кабміну рядовому виплачується не менше, ніж три тисячі гривень. А це офіцер. Припустимо, його зарплата три тисячі п'ятсот гривень. Беремо ті самі умови та розрахунки. Винагорода за п'ять днів у АТО – п'ятсот вісімдесят три гривні. Тож йому теж виплачується три тисячі гривень.
Даний механізм і порядок нарахування, він існує по всій Національній гвардії, він існує по всім підрозділам Збройних сил, по всім підрозділам прикордонної служби.
Але пояснення нацгвардійців суду не сподобалися, і вимоги прокуратури задовольнили у повному обсязі. А до кого тепер має звернутися Нацгвардія, щоб повернути гроші? Невже позиватися до бійців АТО?
Яким чином відшкодувати? Подавати нам зустрічні позови, судитися з військовослужбовцями, щоб вони вернули?
Тобто хотілося, щоб краще, а вийшло як завжди. Чиновники, намагаючись простимулювати військових захищати країну, тільки створили їм зайвий головний біль. Юристи кажуть, уся проблема в тому, що прокурор і Нацгвардія розуміють постанову по-різному.
Вказане формулювання не дає достатніх можливостей однозначно вирішити порядок виплати, розмір вказаної виплати.
Між тим, Міноборони вже стало на бік військової прокуратури.
Представители военной юстиции действуют в рамках украинского законодательства.
Наприкінці січня Кабмін ухвалив нову постанову. У ній вже чітко вказано – розмір винагороди визначається кількістю днів, проведених у АТО. Проте військовим від цього не легше. Вони схвильовані, що як інші прокурори надумають перерахувати їхні гроші, а раптом у них відберуть зароблене в минулому році.
Це був такий прецедент і мобілізованих, і безпосередньо в Збройних силах України.
Конфлікт між прокуратурою та Нацгвардією, крайніми в якому стали солдати, можуть виправити лише ті, хто його створив, а саме творці постанови номер сто п'ятдесят вісім. Сподіваємося, чиновники не залишать цю ситуацію без уваги і виправлять її без шкоди для захисників України.